Двоє дітей. Вітаю вас всіх. Хайль Янукович, це громадське телебачення, яке веде, все ще веде своє мовлення із Рейхскомісаріату Донецьке, на яке державу Україна вчора перетворила група людей, які називали себе народними депутатами України, ухваливши низку законів, які скасовують вас як громадян України, дозволяють робити з вами все, що завгодно, запроторювати вас безсудно до тюрем, забирати ваше майно, гвалтувати ваших жінок і вбивати ваших дітей. Більше того, ви будете звинувачені в тому, що ви зробили ці злочини, адже стан нашої судової системи, якщо можна її називати судовою, є саме таким. Костянтин Квурт, голова правління Інтерньюз-Україна, наш гість. Чи ви можете погодитись з таким оціночним, підкреслюю, судженням?
Можу погодитись, більше того, можу доповнити.
Прошу ласкаво.
Е, власне кажучи, що відбувається зараз? Воно почалося не вчора. Це для тих, хто все ще здивований.
Очевидно, що
Це все почалося,
і для тих, хто тільки що до нас під'єднався.
це все почалося в дві тисячі десятому році. Для мене, ну, після Харківських угод немає нічого нового. Продовжується поглинання України Росією і перетворення, ну, на провінцію. В цю секунду Віктор Федорович Янукович дуже сильно нагадує мені Хафізуллу Аміна. Нагадаю історію. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році
Пальки харчам, я, парчам, я як сьогодні це пам'ятаю, цю історію.
Так, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він став керівником Афганістану, не довіряв е, своїм спеціалістам, не довіряв е, е, взагалі афганському народові. Був е, великий спротив тому курсу, який він проводив, і він спирався, ну, в тому числі е, на підтримку Радянського Союзу, багато було радників, але пробував проводити збалансованішу політику, звернувся до Пакистану і Сполучених Штатів. Це перестало влаштовувати Радянський Союз, правонаступник Російська Федерація, і вони вдалися до того, що провели військову операцію, і е, спецназ е, ка де бе «Альфа» штурмом взяв е, палац Аміна, і е, при цьому були вбиті і Амін, і члени його родини, і багато інших афганців. Серед іншого, багато було вби-, е, серед іншого був убитий і російський радянський офіцер, лікар. Як...
Лейтенант, я пам'ятаю, на Б прізвище.
Це був лікар, який лікував е, Аміна. Ну, тобто свої вбивають своїх, але такі вже традиції руського міра.
Угу. І е, як це екстраполювати ситуацію з Аміном на Україну? Ви вважаєте, що будуть, е, влада вдасться до штурмів, я не знаю, офісів опозиції, стріляти по Майдану будуть?
Ну, ну, для початку слід розуміти, ну, для тих, хто уособлює зараз режим. Тобто зараз вони зроблять все, щоб знищити опозицію, щоб знищити іншу думку і так далі і тому подібне. Але Кремль не передбачає їхньої участі у керуванні країною, вони так само будуть знищені. І навіть е, той беркутівець, да, який, ну, чесно б'є морди студентам і так бачить, ну, своє покликання і свою вірність, відданість присязі, його теж звільнять, як мінімум. Тому що не буде довіри, не буде довіри ні до, ні до якого українця.
М. Я би сказав про студентів, що студенти все ж таки мають лице, а ті, хто їх б'є, мають морди, якщо вони їх мають.
Це практично цитата.
Тут, бачите, мені що кинулося в очі, пане Костянтине, що ті е, мерзотники, які голосували за те, що вони голосували, я як людина не можу, громадянин, я не можу їх, до них інакше е, ставитись. Вони не зрозуміли про свої речі, речі, що вони накинули зашморг на свою е, шию. Адже на наступному кроці, якщо, не дай Боже, ситуація буде розвиватися від дуже поганого до ще гіршого, вони ж перше підуть під ніж, вони ж є офірні цапи, які виконали свою роботу, роботу іуд, які продали країну, та і далі вони, кому вони потрібні. Це є сміття в політичному сенсі цього слова. Я правий, це моє відчуття, так би сказати, є навіяне, чи може у мене вже паран...
Ні, ви розгорнули, ви розгорнули, власне, мою останню тезу ніби.
думку.
Да.
А з другого боку, я читаючи це, може повторюся, перепрошую, я цілком ясно бачу, що за тими всіми законами, в лапках, бо не може бути незаконного закону, чи а закон, ухвалений в незаконний спосіб, є просто шматом паперу, яким можна, <clears throat> ну, про це жодного слова. Да, так за цими їхнього пахана можна посадити по всіх статтях, які тільки існують.
Ну, перше. Перше.
Чи може у випадку чого ми дожити, чи можемо ми у випадку чого дожити до ситуації, коли ці закони будуть обернуті, в лапках підкреслюю, будуть обернуті проти них?
Можуть бути вони обернені, але, ну, якщо є якась сила, а така сила є, яка має на думці а, повернути ці закони проти них, знаєте, ну, їм ці закони не потрібні, тому що не потрібні закони диктатурі, не потрібні закони а, тому, хто вірить тільки в силу. Вони можуть це зробити і без законів.
Mm. Зрозуміло. Повернемось до більш мені знайомих речей, до ситуації в медійному, так би сказати, українському просторі. Як ви його в цілому оцінюєте? Це буде перше питання. Друге, якщо можна, розіб'ємо його по секторах. Радійне, телевізійне, інтернет і принт. Отже, ситуація в цілому.
Ну, ситуація в цілому є прикра. Є значні впливи. Ну, бачите, раніше ми скаржилися на те, що от впливи олігархів – це, ну, погано. І правда, це не ідеально. Що немає балансу Ну, в телерадіопросторі, в газетах, да, коли взагалі хтось бодай відображає, захищає, артикулює інтереси суспільства. Немає в законодавстві такого поняття, як суспільний інтерес і злочини проти нього. Відповідно, і його захист. Ну, тепер це все вже архаїзми, це все позавчорашній день.
Угу.
Тепер є позиція навіть не держави, а є позиція режиму. Це гірше, ніж держава, тому що, ну, держ...
Ну, держави не існує.
да, держави не
Бо
Чую, доброго дня, вітаю.
існує.
держава існує тільки для того, щоб захищати права громадян і розвивати їх.
Інституції держави є
Так, прекрасно.
Так.
захопленими режимом для того, щоб, ну,
Так.
Добре вас чую.
придушувати е, будь-які інші думки і протести, і убезпечувати інтереси режиму. Все. Це, це навіть уже не інтереси олігархів або олігархічних груп.
Угу. Е,
І відтак е, українські медіа, які завжди виконували сервісну функцію, вони служать сервільно, да, вони служать відповідно, ну, переважно режиму, ви, змушені виконувати темники у різному, у різному ступені і у а, різний спосіб.
сервільно.
А, є, звісно, пару світлих плям у Є, звісно, пару світлих плям у цій прикрій картині.
Угу. Угу. Угу.
Ну, це п'ятий канал, це двадцять четвертий канал, це hromadske крапка T V, це Українська правда.
Угу.
Ну, але загальний дискурс є іншим. І саме через це, або в тому числі через це, загальна, ну, велика кількість наших співвітчизників, громадян України, підтримують режим.
Ну, м'яко кажучи, це як мінімум від двадцяти, це мінімально до п'ятдесяти відсотків населення, і це ставить, нам відкриває більш широкий дискурс. Про це за хвилину другу. Наразі у нас Олександр Яворський на зв'язку з нашою студією. Він є президентом Асоціації українців в Республіці Ірландія. Олександре, сердечно вас вітаю. Наші краяни з Японії, з Данії були вже в нашому ефірі. Нам дуже приємно, і це велика честь для нас, що ви представник нашого народу в дружній Ірландській Республіці приєдналися до нас. Отже, перше запитання, як ви особисто, як ви особисто, можливо, українці, з якими ви говорили на ці теми, обмінювалися думками, оцінюють те, що відбулося.
Вітаю вас.
Прошу.
Ну, найперше можу сказати, що українці слідкують за інформацією, очевидно, що велика подяка і вашому телебаченню, і інтернет-ресурсу може бути в курсі. І, напевно, це шок і якесь таке здивування. А з іншого боку, було передчуття, що щось таке повинно змінитися радикально, і нарешті це сталося. Тобто, що влада ступила в якийсь е, такий конкретний радикальний крок, щоб е, обезпечити себе і забезпечити себе максимально в своїй фортеці, в своїй, можна сказати, в своєму приватному підприємстві Україна, як я його називаю, це є очевидно, і з іншого боку, це, можливо, цей сигнал і цей крок, який би мав показати, що досить демагогії зі сторони опозиції і досить демагогії зі сторони інтернет-користувачів і всіх лайкунів в інтернеті, а пора діяти якимось чином конкретно і однозначно, що всі будуть чекати зараз е, якихось е, конкретних е, пропозицій від опозиції, тому що все ж таки це єдина легітимна е, народом обрана частина влади, яка може щось вирішувати.
Олександре, скажіть, будь ласка, це спеціально дуже цікаво не тільки мені правдоподібно буде, але й нашим глядачам, що таке, власне, Асоціація українців в, в країні, де ви тепер проживаєте, чим ви займаєтесь, чи підтримує вас українська амбасада, якщо така існує? Будь ласка.
Асоціація українців в Республіці Ірландія – це є, можливо, перша юридична особа, яка була створена активними українцями в Ірландії. Звичайно, сама назва Асоціація українців в Республіці Ірландія, вона, напевно, би, напевно, створювала думку, що це якась велика громадська організація, яка працює на, на користь Україні і, і для українців. Насправді нас є дуже мало. Основною такою діяльністю є підтримка української школи в Дубліні. От, а також ми проводили ряд таких загальних, дещо, можливо, розважальних акцій для українців Ірландії, принаймні, щоб згуртувати от наших співвітчизників, які проживають на території Ірландії. Взагалі, еміграція в Ірландії є досить молодою. Тобто, якщо, наприклад, там Канада може похвалитися <laughs> сторічною і більшою еміграцією, то в Ірландії українці проживають, можливо, максимально років тридцять. От, більшість емігрували в, за останніх двадцять років і, напевно, що е, прожили найкращі роки незалежності України, власне, в Ірландії. Але з іншого боку, ми чітко бачимо зі сторони, власне, процесу розвитку в Україні і можемо сказати, що, власне, як, як, як це все відбувається з боку. А сама асоціація – це є суто юридична особа, яка працює на користь українців, і маємо надію, що будемо розвиватися. На даний момент, крім нашої організації, також є добре згуртована організація при Українській греко-католицькій церкві в Дубліні, от, де збирається досить багато парафіян разом. Всі вони теж більш-менш активні і, можливо, і політично активні, правда, Не зовсім, скажімо так, часто збираємося, щоб ці питання всі обговорювати, але принаймні всі в курсі справ і максимально підтримують і своїх родичів в Україні, і максимально підтримують український народ виступами. От недавно ми мали також виступ перед представництвом Євросоюзу в Дубліні. Звичайно, що, можливо, це крапля в морі, але все ж таки нашу петицію, яку ми донесли до ірландського уряду, було розглянуто, знову ж таки, розглянуто декларативно, в плані ми обурені, ми підтримуємо вас, ми будемо сприяти демократизації в Україні. Ну, скажімо, ця загальна пісня вже нам дещо набридла, ми хочемо конкретних кроків, як зі сторони Європи, так і зі сторони Сполучених Штатів, але ми маємо те, що маємо, на жаль.
Угу. Зрозумів. Угу. Посольство чимось допомагає, Олександре? Це останнє питання.
Е, думаю, що е, от, як оця інфографіка, коли крапля в морі, вона все ж таки повинна дійти до того рівня, щоб все ж таки перевалити через ту дамбу, яка нас сковує всередині, то я думаю, що кожен крок, кожен телефонний дзвінок, кожен лист, він таки додає до цього, що повинні пройти якісь зміни.
Угу.
Я дійсно на це надіюся, бо закидів, скажімо, в наш бік є теж дуже багато. От ви сидите по своїх закордонах, а ми тут боремося на Україні.
Угу.
Насправді це не зовсім так. Ми не просто сидимо, і ми всі дуже вчимося. Це є найперше, що, в чому я бачу величезний позитив. Ми вчимося тої демократії не просто з газет, ми вчимося тої демократії в своєму щоденному житті. Коли ми виступали перед Європарламентом, до нас підійшло двоє поліцейських і з усмішкою запитали, а що ви тут стоїте, які у вас вимоги?
Дякую.
Ми, ми розповіли, що ми проти насильства в, на, в нашій державі. Вони усміхнулися і побажали нам успіху. При тому, що ми не попереджували нікого, що ми будемо там збиратися.
Угу.
Просто люди вийшли і, <laughs> і почали говорити те, що вони думають.
Дякую. Дякую. Олександр Яворський, президент Асоціації українців в Республіці Ірландія, був нашим гостем сьогодні. Олександре, до наступної зустрічі в ефірі Громадського. Дякую. Дякую за добрі слова і за побажання підтримки.
Дякую вам.
Костянтин Квурт, голова правління «Інтерньюз-України» в нашій студії. Пане Костянтине, от як людина у людини хочу вас запитати. У нас є такий міністр закордонних справ Кажара. Він наголосив, закони, цитую, ухвалені Верховною Радою України, їх не ухвалювала Верховна Рада України, спрямовані на імплементацію в українському законодавстві низки норм, які вже існують в законодавстві більшості європейських держав та відповідають загальновизнаним демократичним стандартам і міжнародним практикам? Це вже психічне відхилення, це умственне помішательство, якщо можна так сказати. Це нерозуміння того, що відбувається, це глибоко компетентна оцінка, чи це просто психоз?
Я думаю, що слід враховувати цільову аудиторію. Для кого це сказав міністр Кожара? Міністр Кожара це сказав для Віктора Федоровича Януковича. Міністр Кожара це сказав для тих російських радників, які сказали йому це сказати.
Угу.
І він сказав це для того електорату, який голосує за партію регіонів.
Угу.
Звісно, це все брехня.
Угу.
Але не всі українці цього свідомі.
Да, тут велика, це не просто брехня, це велика брехня. Отут один діяч, за яким я дуже уважно спостерігаю за його висловлюванням впродовж останніх років, він говорив про преступні злочинні, перепрошую, посилаючись на рішення Нюрнберзького трибуналу, про злочинні організації, такі як ес ес. При цьому цей чоловік не знає англійської мови. Значить, він не читав матеріали Нюрнберзького процесу, які ніколи російською мовою повністю не друкувалися. Якщо б звернутися до англомовного варіанту, який є повний, то можна було б зрозуміти, що навіть ес ес ніколи, вони порівнювали це з дивізією Галичина, так? Що навіть ес ес, не говор... Альгемайне, не говорячи вже про Ваффен-ес ес, ніколи не визнавали злочинною організацією, були визнані злочинними групами тільки три її відділи, третій, четвертий, відповідно, і сьомий адміністративно-господарський. І я собі ставив питання, що це невігластво, це маніпуляція, чи це адресація до своїх цільових груп, яких продовжують лякати е, примарою нацистського вторгнення, тим, що Кличко, цитую, оплачує пенсію ветеранів Вермахту і тому подібні е, речі. Якою мірою, з вашої точки зору, українські медіа хворіють на таку хворобу? Значною середньою, як ви її оцінити по, по десятибальній е, шкалі? Як, якою є рівень престидижитації, махлювання, фальші?
Дуже великою.
Угу.
Тому що, ну, дивіться, ну, по-перше, є традиція, і ця традиція, вона не один десяток років налічує, коли людей зомбували, ну, тим, про що зараз говорить цей діяч.
Угу.
Я думаю, ви про Царьова?
Угу. Прошу?
Ви про Царьова?
Я не називаю ніяких прізвищ, я взагалі з сумасшедшими не, не, не спілкуюся.
Добре. Ну, але, але це не важливо навіть. Тобто, сенс, добре, але сенс у тому, що таких людей немало, які, ну, повторюють оці тези.
Я не про нього, да. Ага. Угу.
Коли ви говорите про те, що, ну, вони не читали матеріалів Нюрнберзького процесу, ну, це для них забагато тексту. Якщо людина стоїть...
Там букв много, да.
Да, ну, много букв.
Много букв.
Значить, якщо людина стоїть на трохи вищому щаблі, то він читає те, що йому там із замальовками пишуть технологи.
Угу. Угу.
Ну, це максимум дві сторінки дванадцятим кеглем.
Угу.
І, і це вже забагато для них.
Угу.
А люди, які, ну, простіші, вони просто нічого не читали, крім підручника історії в школі, не знають, не хочуть знати.
Не знають і не хочуть, да. І свято переконані, що земля плоска.
Да, да. І важливо, і важливо розуміти, що, ну, от ця боротьба за... Е, це ж не вчора почалося, це почалося від поча-, да, це почалося від початку української незалежності.
І навіть не поза. Так.
От коли говорили про те, що давайте російська мова буде, ну, урівнена в правах, да, і навіть там друга сторінка українського паспорту, вона російською заповнюється, да, це ж все боротьба за право не знати.
Угу. Угу. Да.
Це боротьба за право не знати, і це боротьба не на життя, а на смерть.
Угу.
Тому що люди хочуть не знати.
Угу. Ну, наша аудиторія хоче знати, я вам більше скажу, що нам, крім таких компетентних фахівців, як ви, до нас приєднуються українці з різних країн, зокрема, приєдналися представники української громади в братській Республіці Польща, і ми, попросивши представитись людину, яка є з нами на зв'язку, запитаємо, чи ви уважно слідкуєте, чи в якій, якоюсь мірою слідкуєте за тим, що пише польська преса про Україну, і як матеріали, які з'являються в польській пресі, припустимо, вони у мене на цій руці, порівняти з українськими, якщо таке порівняння взагалі можливе. Отже, слухаємо братню Польщу. Hello? День добрий. Прошу пана Мувіонс.
Добрий день.
<laughs> Представтесь, будь ласка.
Мене звати Сергій Петриченко, я живу в Польщі уже майже двадцять років, понад двадцять років. Сам з Києва і займаюся музикою.
Вибачте, ми не почули, як вас звати.
Погано щось у зв'язку.
Алло?
Ми не почули, як вас звати.
Сергій Петрик.
Сергій Петрик. Дякую, пане Сергію. Отже, питання. Польські медіа про Україну, українські медіа про Україну. Чи ви можете їх порівняти? І як ви особисто ставитесь, і ваші друзі, ваші колеги, наші співвітчизники, одноплемінники, якщо можна так сказати, ставляться до того, що відбувається в Україні цими днями?
Я, моє ставлення, моє ставлення особисто до, до того, що відбувається, е, того, що відбулося вчора в Верховній Раді, це проба е, замаху на демократію, проба встановлення е, диктатури. І ставлення, звичайно, дуже, дуже негативне. Е, в, всі мої знайомі, з якими я спілкуюся, дуже переживають за, за Україну, за За теж слідкують за подіями і, звичайно, всі бажають, щоб, щоб змінилося на, на краще, щоб, щоб зміни <clears throat> демократичні настали. Вчора я запитав Петра Тиму, це голову об'єднання українців в Польщі, чи буде якась заява з, з приводу вчорашніх подій у Верховній Раді. Він казав, що ще не, не розмовляли, що сьогодні будуть розмовляти на цю тему. Так що заяви ще такої офіціальної, офіційної не було. Але, звичайно, тут в Польщі є активний рух за Євромайдан, є особливо на Фейсбуку, на Фейсбуці миттєва реакція на всі події. Є, є кілька таких спільнот, наприклад, Майдан Польська або Євромайдан у Варшаві, де, де ці події в Україні висвітлюються.
Угу. Дякую. Тим не...
Чи мене
Да, прошу, Сергій. Питання я все ж таки, якщо можна, я його повторю. Польська преса про Україну, якщо ви її читаєте, що ви можете сказати про це?
польська преса?
Так, польська преса про Україну.
Так, я сьогодні найбільші, найбільші видання, такі
Ти, Тима слідкує дуже пильно за
Ну, я знаю.
як Газета Виборча або Rzeczpospolita, описують події. Виборча написала так, що Україна, котрою Україна під, під, Ян, під, під Янук... Алло?
Так, ми чуємо.
Україна під Януковичем ухвалила пакет антидемократичних законів. Тим самим виконала великі Москви і віддалилася від Європи. Rzeczpospolita теж пише, Україна йде в сліди Білорусі. Тобто однозначна негативна реакція на, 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 ці, на, ці, на прийняття цих законів.
Угу.
І все об'єктивно висвітлює ці всі події.
Угу. Дякую Сергію сердечно за те, що знайшли час поспілкуватися з нашою аудиторією. Це був Сергій Петрик, якого ви, сподіваюся, неодноразово ще почуєте і побачите в нашому ефірі. Ясна річ, якщо громадське телебачення в цьому бантустані, що я його називаю радше пана Константина Райхскомісаріатом, не прикриють в ближчі дні, якщо не годину. Між іншим, які перспективи, як ви думаєте, у нас протриматись в ефірі? <laughs> Як довго це триватиме?
Я думаю, що слід бути готовим до всього, але все-таки слід бути оптимістом, тому що, ну, інакше ми би давно вже валізи всі спакували, правильно?
До всього. Ну, це правда. Мій історичний оптимізм полягає в тому, що ми ж не такі ще справи провалювали.
<laughs> Це правда.
Це був, <laughs> це був жарт.
Да.
Очевидно, мій історичний оптимізм полягає в тому, що Бог є, що більшість українців – це надзвичайно порядні, віддані люди, патріоти своєї країни в самому кращому сенсі цього слова, незалежно від свого соціального походження, конфесійної приналежності чи мови, якою вони розмовляють. І мій оптимізм полягає в тому, що я свято вірю в волю людини, я свято вірю в те, що наші люди здатні до самоорганізації, тільки ця самоорганізація може вивести нас до нової країни з новим і праведним законом, про яке, про який писав письменник двохсотліття з дня народження якого, і марафон, можливо, якщо доживемо, проведемо тут, ми будемо відзначати вже на початку березня. Дякую вам сердечно. Костянтин Квурт, голова, голова правління Інтерньюз-України, був нашим гостем.